Лише декілька днів тому ми приїздили до вас і проводили з вами захід, під час якого ми виготовляли подаруночки. Пам'ятаєте для кого? Для діток з Вінниці, так? І я хочу вам повідомити, що вже сьогодні ці подаруночки вони отримували і передають вам вітання. І також уже сьогодні, в День захисту дітей, ми привезли вам презенти із Вінниці, які отримали, і зараз ми вам їх вручимо. Ці ведмедики дітки власноруч виготовили. Ви були молодці. Ваші подаруночки також дуже-дуже сподобалися діткам з Вінниці. Вони були дуже приємно здивовані вашою роботою. Ви гарно постаралися і у вас вийшли просто чудові-чудові подарунки.